Привіт! Це відео про смартфон Umidigi Note сто п'ять G. Вже я тестував декілька смартфонів цього виробника, більш дешевших, а цього разу пропоную модель, яка коштує трішки більше, ніж сто доларів. Але набирає більше чотирьохсот тисяч в Antutu, має додаткову кнопку на корпусі, як у нових айфонів. Ну а сам виробник робить ставку на великий дисплей, тонкий корпус сім і сім міліметра та підтримку технології п'ять джі. Нам це п'ять джі ні туди, ні сюди. Але маємо розуміти, що п'ять джі означає, що тут всередині актуальний чіп, не з самих старих, а зі свіженьких, а значить, він вміє економити енергію. Тож про всі подробиці, про мої враження та те, як знімають камери цього смартфону, показую далі в відео. Якщо цікаво, став лайк та дивись далі. Швиденько показую комплектацію. Тут у нас зарядка двадцять ват, силіконовий чохол, який закриває і камеру, і трішки виступає над дисплеєм. Плюс маємо інструмент, щоб вийняти лоток. Туди можна вставити одну сім-карту, дві сім-карти або одну сімку і одну картку пам'яті. За те, що є чохол, який не прикриває всю красу цього корпусу, ставлю виробнику плюс один до підсумкового балу. І переходжу більш детально до корпусу. Тут пластик, металу немає, але пластик практичний. Малюночок є, але не нав'язливий, красивий, спокійний, плюс є на вибір кольори білий, чорний та зелений, окрім цього блакитного. По збірці без нюансів, габарити бачите перед собою. Вага смартфону всього сто дев'яносто грам. Виробник звертає увагу, що корпус має захист по стандарту ай пі п'ятдесят три, але насправді це нічого, це захист від маленьких бризок. Але ж ми, якщо топимо смартфони, то топимо їх реально і глибоко. І ніякий ай пі п'ятдесят три там не допоможе. Розміщення клавіш стандартне, справа кнопка живлення, яка є і сканер відбитка пальців. Також тут дві клавіші, які відповідають за гучність. Зверху в нас мікрофон та три і п'ять міліметровий аудіовихід. Знизу Type-C порт, мікрофон та динамік. Ну а зліва маємо лоток та додаткову клавішу. Вона відгукується на подвійне натискання, базово запускає камеру, а також відгукується на тривале натискання. Цю функцію, як і попередньо, можна перепрограмувати в налаштуваннях. Єдине зауваження – це меню чомусь на українській мові назвали прямий ключ. Але розібратись де і що не складно. Збірка у Umidigi Note сто п'ять G хороша, без зауважень, на свою ціну піде. Переходжу до дисплею. Великий, але не Full ейч ді, лише ейч ді плюс, ну тому що це бюджетний сегмент, але ай пі ес-матриця. Кути огляду непогані, запас по яскравості також хороший, але є нюанс. Заявлена яскравість чотириста п'ятдесят ніт. Для сонячної погоди це замало. І ще я помітив, що яскравість додається не надто рівномірно. Максимум додавання передбачили на кінець діапазону, і це іноді не дуже зручно. Для повної темряви мінімуму яскравості комфортно. А ще маємо темну тему, захист очей і режим покращення кольорів під час перегляду відео.
Я його вмикав, але якоїсь різниці не помітив. Важливий параметр цього дисплея – можливість працювати на частоті сто двадцять герц, на шістдесят, на дев'яносто та на сто двадцять. Візуально це як мінімум має покращувати візуальний ефект при переході з екрану на екран. А ще це класно в іграх, але не всі ігри це підтримують. Плюс зауважу, що цей режим трішки більше їсть вашу батарею. Тож в цілому за дисплей оцінка чотири з п'яти. Непоганий, але не ідеальний навіть як для бюджетника. Переходжу до чіпсету. Всередині чип Unisoc T сімсот шістдесят п'ять, розроблений на шестинанометровому техпроцесі, має вісім ядер, частота пари найпотужніших два і три гігагерци. На додачу до нього маємо графіку Mali джі п'ятдесят сім ем сі два. Я передивився конкурентів, по факту маємо найпотужніший чіп у ультрабюджетному сегменті смартфонів, прайс яких коливається в межах ста доларів. І що важливо розуміти, цей пристрій набирає в останній версії Antutu чотириста п'ятнадцять тисяч балів. Десь десять років тому таку цифру набирали флагмани, і ми їх дуже хотіли. А сьогодні це набирає смартфон, який коштує дуже небагато. Лінк, де його можна придбати, в описі до цього ролику. Це офіційний магазин бренду на AliExpress. На додачу до цього чіпу від Unisoc маємо підтримку технології Vivi Magic шість нуль. Вона відповідає за обробку картинки. І, мабуть, тому ми маємо можливість в цьому смартфоні записувати відео в чотири ка роздільній здатності на його основну камеру. Всі подробиці про цей фотомодуль розповім трішки пізніше, а приклади відзнятого відео можете знайти по лінках в описі. Ну і нагадаю, що це п'ять джі чіп, який, звичайно ж, підтримує і три джі, і чотири джі мережі, українські, але при цьому більш економно споживає енергію батареї. По бездротовим модулям маємо Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц, Bluetooth п'ять нуль, чотири модулі навігації, включаючи джі пі ес. Чого не маємо, так це ен еф сі, що ще раз нам підтверджує, що це пристрій з бюджетного сегменту. І, можливо, людині, яка користується GPay активно, це і не підійде, але от, наприклад, школярам та пенсіонерам в самий раз. Бо на цьому смартфоні можна і відео довго дивитися, бо екран великий, і в ігри найбільш актуальні пограти, в ті ж Need for Speed, сучасні аркади та симулятори. Ну і, звичайно ж, можна встановити якісь логічні ігри, шахи та багато іншого. А місця під софт та ігри чимало. У мене версія смартфона шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт постійної. Уточню, що додатково до шести постійних можна додати шість гігабайт оперативки віртуально, але є ще версія цього смартфону вісім плюс вісім і її постійний накопичувач двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Плюс замість однієї сімки можна вставити картку пам'яті об'ємом на один терабайт. Тож і ігор можете наставити багато, і знімати багато контенту на камери. Переходжу до батареї. Ємність акумулятора тут п'ять тисяч міліампер на годину. І зарядка в комплекті двадцять ват. В минулих смартфонах, які я оглядав від Umidigi, зарядка була на десять ват, хоча вони підтримували вісімнадцять. А тут і двадцять в комплекті, і на двадцяти можна підзаряджатись. Адже всього за годину цей смартфон зарядкою з комплекту можна зарядити з нуля до сімдесяти п'яти відсотків. Розхід батареї, якщо дивитись, наприклад, відео в YouTube на максимальній яскравості, буде складати сім відсотків за тридцять хвилин, тобто чотирнадцять відсотків за годину. Ну або повної зарядки смартфону вам вистачить на шість-сім годин перегляду відео на максимальній яскравості. Якщо знизити рівень яскравості до двадцяти відсотків, то вам вистачить цього пристрою на вісім-дев'ять годин. І це немало. Але якщо будете грати, то заряд буде знижуватись набагато скоріше. Наприклад, World of Tanks Blitz буде забирати повний заряд приблизно за три з половиною — чотири з половиною години, в залежності від яскравості дисплею. В більш простих іграх по часу все набагато краще, і вам буде вистачати пристрою годин на сім-вісім. Якщо ж заряду залишилось зовсім мало, але треба бути на зв'язку, то присутній режим ультраекономії енергії. На черзі камери. Основний модуль тут на п'ятдесят мегапікселів. Нагадаю, у попередників всього лиш по тринадцять, а тут п'ятдесят, і фото виходять значно кращими і вдень, і вночі. Перед собою бачите кілька прикладів. Апертура камери один і вісім. Наголошую, знімки в нічному режимі стали набагато кращими. Додали камеру макро, бачите перед собою приклад зйомки на неї. Ну і залишився модуль глибини з апертурою два і два, двохмегапіксельний. Така сама мегапіксельність і у макрокамери. Основний модуль може записувати відео в роздільній здатності до чотири ка. Приклад зйомки в описі до цього ролику. Там само приклад зйомки і на фронтальну камеру. Це шістнадцятимегапіксельний модуль з апертурою два і два. Фронталка в чотири ка не пише, але в Full ейч ді записує і робить непогані портрети, приклади бачите перед собою. Для основної камери передбачений режим зйомки в п'ятдесят мегапікселів на повну, тоді знімки виходять і великі, і деталізовані. Є професійний режим, панорама та режим портрет. В цілому, як для бюджетника, камери дуже непогані. Ну і все це залізо, яке запаковане в цей тонкий корпус сім і сім міліметра блакитного кольору, працює під Android чотирнадцять, який не має зайвого софта, але має режим розумної допомоги, меню так званого смарт-управління та парою фішок, такими як запис екрану.
Підводжу підсумки. Umidigi Note сто п'ять G – смартфон, який має хорошу по ємності батарею та швидку зарядку, як для бюджетника, двадцять ват. А ще в нього тонкий корпус, великий дисплей, силіконовий чохол в комплекті, додаткова клавіша, якою можна запускати камеру, як у айфонів. А ще хороший для його цінового сегменту процесор і понад чотириста тисяч балів в Antutu, що дозволяє запускати вимогливі до графіки ігри не на найнижчій деталізації. Прайс, де можна придбати цей смартфон, знайдете в описі до цього ролику. А якщо виникнуть питання, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!